Так, всім привіт. Поки машина ще на бачку лежить, хочу отак от в такому вигляді, поки зручно зняти, хочу зупинитися окремо на магістралях на цих автомобілях. Значить, в зв'язку з тим, що вони по заводу йдуть по правому борту, ось видно кріплення, залишки кріплень тут і тут. Ну, в зв'язку з тим, що ця машина нагружена, отримала туди в борт пробоїну, відповідно, магістралі були знищені практично всі, гальм не було, і це все прийшлось переробляти. Немає бажання, щоб ні я, ні хтось, окрім мене, так само отримав по магістралям. Я прийняв рішення їх трошки зробити по-іншому. На всіх машинах моїх попередніх вони якось нормально так лягали по центральному тунелю. Відповідно, от з цього я, виходячи, вже шукав шляхи реалізації. Значить, чим було зроблено, реалізоване? Трубками. Зараз не знайду, українськими трубками нашими на відомому сайті замовленими чудовими трубками. Є відео про шланги. Можливо, я окремо зніму відео про гальмівну систему. От трубками отакими 3,5 метра якраз вистачає робити от в такому порядку. Значить, це стандартні кріплення, це додав, це стандартно стояло, це не задіяне. Ось трубки бачите від шлангів. Сюди, як і було. Ці трубки по 40 сантиметрів. Далі 3,5 метра магістраль іде, іде, іде. Поставив стандартні кріплення, нормально вони сюди стають. Далі переходять сюди. Є місце, ніде нічим не займає, захищає трубою. Труба захищає. І далі пішло стандартно. Значить, магістралі заодно змонтовані десяткою, паливна подача, зворотня і адсорбер. Тут, відповідно, все як має бути. Все як з завода. А звідсіля, відповідно, магістраль подача йде разом з гальмівними. Значить, в поперечці є якраз в отвір проходить десятка з кембрами. Видно, да, кембри. З одного і іншого боку, щоб не перетирало. Сюди заходить, далі стандартно.
Зворотню і адсорбер зворотня іде, її можна там сюди зручно пускати, відповідно, вже там під, ну, видно, я її ще закріплю там, бо прийшлося це знімати. Скажу, що знімати прийшлося, це важливо спочатку гальмівну монтувати систему треба, потім монтувати магістральну систему палива, бо заважає тоді гальмівну трубку заводити в головний циліндр гальмівний. Тому спочатку гальмівні 2 по 3,5 метра, потім не міряв я мідь, у мене 10 метрів було, я її сюди реалізував. Значить, зворотня сюди так само, як подача, йде через отвір в поперечці. І прямим ходом далі це все руками вигнулося без ключа. Адсорбер, відповідно, також сюди. От по магістралям те, що хотів сказати. Якщо вже так до кінця показувати, от тут 1,4 метра, можна 1,3 було замовляти, бо 10 сантиметрів прийшлось зрівати. Тут 0,5 метра. На праве колесо йде трубка, теж нормально, все гнеться, стає. Красиво і гарно. Конкретно на даній машині ця трубка, навіть її видно, на це колесо міняна недавно була. Я її залишаю. Нема сенсу міняти. І так само права в нормальному стані. Я теж її, в принципі, я купив її, але вже подивився, оглянув, подивився навіть ті старі трубки, вони в стані нормальному, не взявся, не буду це міняти, але це виключно в цьому випадку, по собі дивіться самі. Там все лягло. Зараз попробую відзняти. Там все лягло так, як має йти з завода. Ну, головний зараз знятий, там показувати нічого. От такий варіант, такий момент, такі поради, якщо вам вони треба. Всім добра.